Син я бідної вдови, звати мене Міса.
І актори, і глядачі, діти та молодь з інвалідністю. У Полтаві представили інклюзивну виставу за індонезійською народною казкою «Буслів дарунок». Створили її аматорський театр при Кременчуцькому міському осередку «Союз осіб з інвалідністю України» спільно з Академією майбутнього та Полтавським обласним театром ляльок.
Яка смачна риба!
Учасники дійства не лише водили ляльку, а й спілкувалися з особливою публікою, водночас занурюючись в світ екзотичної країни, ділиться враженнями виконавиця одразу двох ролей Гюльнара Симонян.
Я граю у двох ролях: це собака та сусідка. Це індонезійська сказка, і я благодаря цій ролі можу узнати більше про інші культури, про інші країни. Я сподіваюся, що ця казка може, ну, донести людям, що кожна культура унікальна по-своєму і що вона варта уваги.
Зачиніть цю людину в темницю.
Сокол ваше високосте.
На репетиції та підготовку декорацій пішло кілька місяців, говорять організатори дійства.
Мучилися, так мучилися, як зробити ескізи. Долучили до цього декілька художників з Кременчука та Світловодська. І зробили.
Наш хазяїн врятував нас від смерті. Тепер настала наша черга рятувати його.
Виставу для дітей з інвалідністю за мотивами індонезійської народної казки підготували за підтримки посольства Індонезії в Україні.
Теперь мы здесь. Для нас это большая честь, и мы надеемся на дальнейшее сотрудничество для развития дружественных отношений наших между двумя народами.
Такі вистави не лише допомагають пізнати світ, а й справляють терапевтичну дію на акторів та глядачів, переконані організатори.
Задіяно у нас 15 чоловік, але в нашій трупі більше дітей. Всіх ми хочемо задіяти, бо театр ляльок лікує, дітки спілкуються між собою, вони розквітають. А нам приємно, що ми можемо їм чимось допомогти.
Фактично ми маємо змогу заглянути на другу сторону землі. Саме, як нам перед цим на презентації казали, там навіть і собака індонезійська гавкає по-другому. Помічено, що саме це дає шалений момент реабілітації, тому що вони відчувають себе, це театр, і вони відчувають себе акторами.
Крім Полтави, інклюзивну виставу «Буслів дарунок» вже показали у Києві та Кременчуці.